Вітаю усіх! На даному автомобілі, який в моїй сім'ї з кінця дві тисячі чотирнадцятого року, довелося ось замінити глушник. Наїздив за цей час біля трьохсот тисяч кілометрів. Коли ж глушник зняв із автомобіля, звісно, за допомогою молотка, зубила та електроінструменту, виявив, що він, цей старий глушник, такої самої точно фірми, як той, що я купив новий. Це польська фірма Polmostrow, яка робить глушники для різних автомобілів. Коли я звіряв їх, от виклав на вулиці, точно там само назви, там само клейма, та сама маркировка, навіть хомут тут я заказав, виявився точною копією того, що був. Значить, глушники фірми Polmostrow вислуговують біля трьохсот тисяч кілометрів пробіга автомобіля. Жодних отворів, як там хтось з водіїв робить, тут не було і в новому глушнику я також не ставив. Підходить ідеально, так що рекомендую.
Так. Отже, дивіться, спочатку я думав, що оце як ніби десь при пересилці коцнулось. Бачите? Я ще й там поправляв напильником. А тепер я зрозумів, що це, можливо, зумисне. Так. Зробили такий, якби ніби як горбок, щоб у випадку, якщо людина слабо зажме оцей хомутик, то щоб він не сповз. О. І грає гарненько. Йо-моє, красота. О, дивіться на. О, тут лябота.